Гарного всім дня, дівчата і хлопці, і мирного дня. Настрою взагалі нема ніякого, але що ти поробиш, треба щось робити. Значить так, давайте я вам зараз покажу мій варіант, як я роблю тертий пиріг з творогом. Значить так, що нам треба? Десь 100 грамів цукру. Так, потім яєчко. Чуть не втекло. Так, бажано без шкаралупок. От. Ще й не ловляться. Так, ванільний цукор я вкину. Не по черзі я все кидаю. Тепер нам треба буде 2 ложки сметани, але в мене сметани немає, кефір. У мене кефір буде. Так, тепер 70 грамів масла. Ні, взагалі-то треба 100, а я вкину 70 грамів масла і вкину смальцю. От так. Тепер оце все я розмішаю. А ще я, знаєте, що хочу? Сюди вкинути розпушувач. Ось сюди. Бо я завжди на борошно кладу. І щепоточку солі. Так, тепер я це зараз перетру все, і треба буде нам борошно ще 250 грамів. Буду це все замішувати. Дівчата, розмішала я ті інгредієнти сирі, тепер я сюди додала борошно і буду я зараз замішувати це діло. Треба вимісити таке тісто, щоб не липло до рук, але ж і не забить його. Так що продовжуємо місити. Все у вас вийде. Майже класичний рецепт, але трішки змінений. Значить так, половину тіста ми залишаємо відпочивати, а половину треба буде його заморозити. Ну, в морозилку покладемо на деякий час, десь на півгодини. А тепер, дівчата, оце тісто я зараз розкатаю тоненько і подивлюся, куди я його покладу. Чи в оцю формочку, чи може ось у більшу. Ну, я завжди підстіляю пергамент. Чого я люблю круглу форму? Для того, щоб такі бортики наче зробити, щоб начинка в мене не витікала. Тепер, дівчата, творог 250 грамів і цукор десь 70 грамів. І щепоточку солі. Це я зараз все розітру і розкладу туди до тіста. Розіклала я творог, тепер я сюди покладу ягоди смородини, я трошки відсідила. І зверху потім потру те тісто, що лежить у морозилці. Ну, все так, як завжди. А тепер в духовку на 200 градусів, не знаю скільки хвилин, дивіться самі. Ось такий, дівчата, пиріг вийшов. 35 хвилин пік.